Hey yo, everybody, з вами Дензо Багаті, і залетіли ми в режим під назвою "Їсти світ". Коротше, кенти, залетіли, і я тут бачу досить велику купу прям великих жирнючих людей, да, які прям пожирають будинки. Ви подивіться на цього гігача. Він бере, поїдає просто цю квартиру. <laughs> Коротше, кенти, як я зрозумів, тут треба поїдати цей світ, да, і ставати якомога крутішим. Бо дивіться, з кожним разом я можу поїдати все більше і більші куски, получається, цього всесвіту, да, і, ну, і звісно, можу тако підняти цю глибу і тако швиранути в когось її. Так, не поняв, що це у нас случилося? А, перезапустили мапу. Так, заново, бемс, полетіли, полетіли. Так, мені треба прокачати свого кента, бемс. Так, відкриваємо магазин і, по ідеї, тут я можу прокачувати свого пацанчика, тобто юніта, да? Хорошо, давайте тоді прокачаємо бемс тако. Так, це пропускаємо і починаємо далі пожирати оце все діло. Кстати, хто не знав, кенти, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 3000 гривень. Тобто, залітайте в мій телеграм-канал, да? Виконуєте всі потрібні дії, ну і стаєте, звісно, учасником цього крутецького розіграшу. Так, куди би мені піти і в кого би кинути оцей кусок землі? Оно, кент якийсь, бемс. <laughs> Так, і це я можу піднімати, виходить, і отако швирятися, да? А в чому прикол? Я ж можу, типу, отак убити, да, виходить? <laughs> Я його вирубив. <laughs> Іди сюди. Щас я з тобою розберусь быстро. <laughs> Бемс, плюха. Так, кенти, треба нам пожирати. Треба пожирати. Кстати, це, походу, офіс Роблокса, да? Опа, опа, халява, халява. Успів, забрали, забрали. Так, цей кент щось, походу, за мною йде. Хоче, по ідеї, мені отомстити, да? Так, братуха, ти чого тут хаваєш? А ну йди сюди. <laughs> О, халява. Пішов отсюда. Брось отсюда, сказав тобі. <laughs> Нормально, відігнали, відігнали цього кента. Так, відкриваємо магазин і прокачуємо далі свого кентафаріка, щоб я міг якомога більші куски хавати. Ну дивіться, тут прям є прям такі великі, серйозні дядьки. Я предлагаю, може, на оцього кента биканути, диви. Отако бемс, піднімаємо, швиряємо. Щось я не можу попасти, правда? Він щось на малого бикує. На тобі! Щоб не бикував. Стоїть, щось на малого реально бикує якогось. Так. Треба їсти, треба їсти і ставати супер-гіпервеликим. Так, він щось за мною йде. Так, я предлагаю вам, кенти, схавати ось його білборд з Роблоксом, да? Бемс. Так, братуха, іди сюди. Тут я їм. <laughs> Іди отсюда, я ти сказав. Тут та я їм. Ти що, паразит, не пунь? Я його вбив! Я його вбив, кенти, ви це бачили? Жесть! <laughs> Нормально, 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 Дензо. Так, у мене вже є 400 баксів. Да? 400 баксів, по ідеї, я за них можу прокачати себе. А, у мене прокачка стоїть 600. Хорошо, поняв. Значить, пожираємо далі. Так, я хочу в когось тому киданути. А, тобто кидати можна недалеко, да? Тобто десь отако бемс. Ну, в принципі, да. Так, оцього давайте. Бемс, киданемо. Правда, я не можу попасти. О, бачу, бемс. Оце плюху я йому вкинув. На тобі ще одну. Убив, вирубив. Давай цього тепер. <laughs> Щас будемо бикувати, щас будемо бикувати на них. <laughs> Те, що ти там кидаєш, мені вообще по барабану. Молодий. Молодий, те, що ти там кидаєш, мені вообще по барабану. Щас тобі покажу, як треба кидати. Отако треба кидати. Так, піднімаємо нову глибу. Бемс. І кидаємо в цього пацанчика. А, те, що нам кидають нам по барабану, да? Бо це, типу, в нього дуже маленькі кусочки якісь. Да, тобто ми безсмертні. Тобто, якомога більше ми їмо, тим умога ми сильніше ми й стаємо з вами, друзі. Ну, в принципі, нормально. Нормально, хаваємо, значить. Значить, будемо хавати собі і ставати дуже-дуже великими. Дивіться, а вони в мене кидають непонятно на що. Обоє. При тому, що й обоє стоять, кидаються. Так, пацан, іди отсюда. Я не можу його з'їсти. <laughs> Реально, я би його захавав. По цьому треба кидати, щоб ушли отсюда всі. Отако. Бемс, плюха, ще одна. О, він мене що, вирубив? Мене оцей малий вирубив? Да, він мене вирубив, паразит! Тепер мені треба заново хавати. Так, прокачуємо, значить, свого пожиральщика. Бемс. Так, треба качатись, треба качатися, далі хавати оцю всю. А я думаю, мені хпшку не знімає, а по факту він мене прям нормально вбивав. Тобто, так як я зрозумів, чим більше ми хаваємо, тим у нас більше стає здоров'я і тим більше ми сильніші. Хорошо, я предлагаю вам почати розбирати оцей будинок Роблокса. Хорошо, давайте оцей офіс будемо розбирати. Тільки я би почав би з оцих стовбиків. О, так, а я пол не можу розбирати ще. Ладно, давайте будемо стікла їсти. А і стікла я не можу їсти. Тю, получається, значить я можу тільки землю хавати. Ну, походу тільки землю можу поки що їсти. Ну ладно, тоді будемо їсти, що можемо. Так, щось оцього гігач сильно бикує, реально. Треба з оцим гігантом тако трішки розібратися, щоб він не бикував. Ага, іди отсюда, гамнюче. На тобі, паразит. Я тобі щас покажу, де раки зимують. Ти що думаєш? Великий там може кидатись? А чи їх двоє одинакових? Так, і що, знову нова мапа виходить? О, да, будинок якийсь. Предлагаю починати хавати. Треба бистро-бистро хавати це все діло і ставати гіперсильними і великими. Ага. Тобто цей кент вирішив мене все-таки до мене биканути, да? На тобі! Паразит! На! Гамнюк, ще я тобі покажу. На! <laughs> Аби я ще вмів попадати, слухайте, було б вообще, було б дуже хорошо. Все, надіюсь, він на нас не буде більше бикувати. Бо я просто хочу зараз стати супер-супер дуже великим. Хаваємо, хаваємо. Ой, що я не поняв. Він мене вирубив! Гамнюк! Він мене вирубив, кенти! Щас. Іде в баню, щас я наїмся, мужик. І я стану великим. Щас побачиш, побачиш. Що думаєш? На тобі! Думаєш, самий хитрий? Що я тобі покажу? Щас. Щас все буде, молодий. Дивіться, вони вдвох по мені кидаються. А що я їм зробив, цікаво? Реально, а чого вони на мене нападають? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Оце прям вообще хорошо, я з'їв тільки що нормально. По 11 уже хаваю. Непогано, да? 5, 9, 11, бемс. Ось цього хороший кусок одірвали, прям дуже такий. Так, отстань від мене. А той ж до мене так пристав жорстко, що жесть. Так, бемс.
Хто в мене кидається? Якийсь зелений тіпочок оцей. Щас я по ньому швирану. Цеглину тако бемс. Треба поближче підійти. Треба підійти поближче. І тако швиранути в нього нею. Ти куди пішов, ти? Ну, а по голові. О, больно! Ну! Ой-ой-ой, головне за цим великим не битися. Реально. За цим великим, бо він може мене швиранути прям. Так, отстань. Отстань, я ти сказав. Щас. На тобі. Так, іди сюди, іди сюди. На плюху. Получив, да, значить? На тобі ще одну тоді. Щас ти покажу. Ой, больно, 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 больно. Дензо, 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 Дензо. На. Треба якось його з'їсти. Треба його реально просто якось затоптати. Опа, промазав. А отако тобі щас. На. А, я просто сильно великий, ви поняли? Я тут сильно великий, я далеко не можу кидати. Ну, ось о тобі влетіла плюха. А ти чо бикуєш, ти? Гамнюк. Що думаєш, я забув? Оце вони в мене швиранули тільки що. Він що, мене вирубив чи що? Да, він мене вирубив. Ну хорошо, я з вами ще зараз потанцюю. Щас я розберу цю хату. А, цю хату я не можу, я ще дуже малий, значить, походу, да? Хорошо, тоді будемо хавати земельку і рости, рости, і ще раз рости. О, кстати, тут якийсь бункер, да? Так, Дензо, тобі треба вниз, по ідеї. Давай вниз. Да, тут якась печера. Ой, тут я, пацани, можу нахаватися прям дуже серйозно. Бемс, розбираємо сходи, розбираємо сходи. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, які куски я відриваю прям. Хорошенькі такі, да? Бемс, цеглиночку хаваємо. Так слухайте, я щас тут можу реально сильно наїстися і вийти дуже великим, да, по ідеї, в теорії як. Так, треба розібратися, хто нам і що нам дає якомога більше. Якщо я буду ось оцеглу хавати, мені будуть більше давати? О, да, по 5 дають. Так, 100 коїнів заробили якихось. Треба нам щось прокачати себе, напевно, да? Так, що взагалі ми можемо прокачувати? Ми собі можемо прокачувати швидкість, максимальну, типа, силу. Ой-ой-ой, тут якісь два кента прийшли. Взяв цеглину. Так, я їх боюся. Я їх реально боюся, що вони на мене просто зараз не биканули. Бо це його якийсь кент, я бачу, в нього хпшок небагато, проте він бикує до меншого. Може реально з ним просто розібратися мені? Чи може просто сидіти нейтрально собі хавати ось о земельку? Так, надіюся. О, диви, кидається, ти, ховнюк! Я тобі зараз покажу. Я тобі зараз покажу. Він мене задовбав, реально. Він мене вже бісить. Він мене вже реально сильно бісить. Я собі просто пішов, блін, хавати, відійшов від них, щоб вони мене не трогали. А він далі за мною бігає. Щас я наїмся, мужик. Так, перезапустили мапу, і я таким великим і остався. О, бемс, піднімаємо, вжух, швиряємо. <laughs> Я зараз наїмся, стану супервеликим і отого. У мене ціль отого великого вбити. Отой, що бачите, взяв супервелику глибу і починає до всіх бикувати. Дивіться, він що, до мене йде чи що? Я не пойму. А, ні, він просто ламає мапу. Так, до нас прибіг підписник. Розбираємо ці стіни і їмо і стаємо супер гіпервеликими. Бенс. Так, я бачу, цей прям бикує. Він реально прям бикує. Він, походу, кенти, зараз відправляється до нас. Походу, друзі, нам треба зараз по ньому тако швирянути. Швиранути цеглиною. Кидаємо по ньому, ну! Так, Дензо. Піднімаємо цеглину. Ага.
Промазав? Косий, да, значить, бемс плюху тобі. Щас ти покажу, де раки зимують. Ти їж, їж, їж. На плюху. Хе-хе-хе. Щас тебе розведу, як бублика тут. На плюху. Щас, манюні. На! Ой-ой-ой-ой-ой, оце було боляче. Треба позбирати, позбирати оце все. Опа, збираємо, збираємо, збираємо. Койни треба збирати. Так, він ховає далі, треба по ньому швирятися. Треба по ньому далі кидати цегл. Ой-ой-ой-ой-ой. Походу, нас з вами, друзі, прибили. Прибили. <laughs> Так, ми появились на криші. Ми можемо кришу їсти? Ні, ми не можемо кришу їсти. А по прокачки нам треба 1000, да? Я би прокачав би собі якусь швидкість, да? Напевно. Да, було б непогано прокачати швидкість собі. Ну, оцей чувак прям дуже великий став, да? Ви подивіться. І він до усіх малих пристає, він до усіх бикує. Я навіть не знаю, що з ним мені робити. По правді. Я би цей від'ївся і був би малюком таким, да, який би на нього бикував би. Так, я би оцього щас би тако бемс. Хе-хе-хе. Що таке? Най тобі плюхо. Так, їмо, їмо, їмо. Їмо, поїдаємо, поїдаємо цю землю. Так, може диви! На тобі! Ти що думав, саме хитрий, значить, да? На! Ой-ой-ой. Щас я його з'їм, кенти. У нього трішки хп залишилося. Щас я йому покажу, хто тут главний. Іди сюди. Секунд. На тобі. Треба по цьому швиряти. Бемс, плюха. Кидаємося. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Його кент помагає. Да, це якісь вони два однакових. Ого! Він мене за мапу викинув. Це, походу, два кента, і вони пожирають оцей весь світ і хочуть, типу, його заполонити, чи що? Дивіться, да, вони друг друга не трогають. Нам треба, друзі, тако сховатися того знизу і поїдати, поїдати, щоб нас ніхто не бачив. Так, по ідеї я ж можу вже прокачатися, да? А в мене 970 тільки. 970, мені треба штука. Мені треба штука. Значить, будемо з вами зараз шукати. Будемо шукати, рити і копати. О! Знайшли. Щас хочу себе прокачати. Бемс, прокачуємо. Так, поїхали. Тепер ми, по ідеї, повинні бути швидшими. А можливо, я буду більше швидше пожирати це все діло? Дивіться, да, вони вдвох. Вони вдвох напали на оцього великого теж кента. Вони за ним ганяються і хочуть його зараз прибити. Ну я навіть не знаю, чим йому допомогти. По правді. Диви, от що я тобі зробив, ти? Говнюк. Ну, а ти плюху. Ой-ой-ой-ой-ой. І що, він мене? Він мене прибив. Паразит, да? Реальний паразит. Я вам щас покажу. Щас. Хай тільки мапа поміняється через 5 секунд. Я від вас сховаюся, нажируся і вас сам з'їм потім. Бачите. О, нормально. Так, мене прям якось біля нього заспавнило. Треба від нього якось потрішечки відійти, мені здається. Бо він мені спокою не дасть. Він хату пожирати наче. Хорошо, я тоді буду пожирати оце дерево. Так, Дензо, бери дерево в руки. Як ви бачите, да, Дензо не хоче їсти дерево. Він хоче їсти землю. <laughs> О, Ну, в принципі, я вже, по ідеї, великий, і я як можу вже пожирати оцю хату, да? Так, я вже, в принципі, достатньо великий. Правда, я бачу, що до мене пристав оцей його пацюк. До мене пристав оцей пацюк, і від них я би по-хорошому би тікав би. Я би від них по-хорошому би тікав, щоб вони мені просто-напросто не мішали. Тікаємо від них. Тікаємо. Бемс, все, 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 все. Піднімаємо оцю цеглину і тепер від них просто тікати. Бо він мені, як я йому казав просто, він нам не дасть спокою. Він просто за нами воно біжить, до нас пристав наче, да? Так, тут теж якийсь ось кент пожирає, ходить все. Щас все буде. Ща Дензо наїсться, мужики. Ого, він півхати підняв. Ви бачили? <laughs> Жесть, диви. Він за мною біжить. Треба якось від них потихеньку, помаленьку тікати. Ой-ой-ой-ой, це кидається цеглинами. Напасти на великого треба. Пацани, нападаємо на великого. Всі на великого. <laughs> Бемс, мінус 16 хп. Ой-ой-ой, він мене накрив. Надіюсь, він мене хоч не з плюхи вирубив. Ні, нормально. Поки він один, треба з ним, друзі, розбиратися. Поки не прийшов його дружбан. Бемс, піднімаємо цеглину. Сюди по ньому. Він мене вирубив. Ну, кенти, рано чи пізно ми його по-любому з'їмо. Так, ось його дружбан. Так, а поки я йому знімаю, цікаво. По 10. Щас! Іди сюди, іди сюди. Що ти від мене тікаєш, ти гамнюк? Щас ти покажу. Що, йдеш своєму помагати? Ого! Оце він мене зафутболив. Ха-ха! Оце він мене реально зафутболив. Так, ладно. Значить, треба їсти далі. Сховатись треба у того в уголку і пожирати. Так, тут якийсь чувак щось пожирав, так. Треба від них тікати. Треба від цих гігачів тікати і якось спокійненько поїдати це все діло. Так, забираємо цей чупа-чупс. Ого, оцей чувак вийняв півбудинка. <laughs> А він малих всіх поїдає. Ну, типу, підриває, да, ломає, вбиває. По ідеї, щас він і на мене зможе биканути, да? Да. Вроді як він тепер і за мною йде. Треба нам його, друзі, боятися. Ух ти йо, ви подивіться на цього гігача. Як цей великий просто поїдає все жорстко. Я навіть не знаю, як нам його буде захавати, як нам з ним розібратися потім треба буде. О, уже півстіни я хаваю. <laughs> Нормально, Дензо. Ну слухайте, ми вже реально великими стаємо. Ми зняли свою прокачку, і за нами чувак тепер бикує. Ну зато ми тепер прокачалися. Тепер ми можемо теж ставати великими. Так, щось цей чувак на нас бикував, да? Що з ним розберемося, Дензо? Давайте, малишня, нападаємо на нього. <laughs> Хе-хе-хе. Ща ми з ним розберемося, друзі. Бемс. Так, у нас є 1300. За 1300 ми, по ідеї, можемо себе поліпшити, да? Щоб ми могли виростати до 1500. Так, оцього великого треба. Бемс, плюха. Да, ти що думав? Це так легко бути великим, да? Ні, братуха. Ми тебе щас самі поламаємо. Хе-хе-хе. Ти один, у нас багато, так що йди сюди. Секунд. Щас. Щас ми тобі погнем роги. Ти куди пішов? Бемс, плюху. Секунд боїться нас. Боягуз, значить, да? Ну то й правильно, бійся. Так, давайте за ним поганяємося. Давайте реально за ним поженемося і попробуємо його зараз, кенти, поламати якось, да?
Пробуємо його збити. Опа, не поняв? А ти чо бикуєш, ти? Гамнюк! На тобі! Щас! Щас ти покажу, хто тут головний. Так, Дензо приунив щось. Бемс, встаємо. Накидаємо йому плюха. О, нас вирубили. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про розіграш в моєму телеграм-каналі. З вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Щас, правда, я перед цим всім кінцем отако зараз підійду. Ей, ти, на плюха!